Так просто цікавіше, тому що цікаво, от що от коли читають знайомі, вони десь намагаються впізнати себе, і що цікаво, вони впізнають себе абсолютно не в тих речах, де вони все ж таки присутні частково. І від цього свій кайф, для чого розчаровувати людей. Людина, от, власне, в творі вибере собі таку позицію, такий текст, таку маску, їй тут комфортно, а я тут зараз скажу: ні, ти не там, ти в іншому. І тому така впізнаваність, ну, це, можливо, буде впізнаваність, коли я буду на пенсії, і мені не буде чим зайнятися, і я тоді сяду і буду писати мемуари.
І більшість вже будуть в могилах.
Про що йде мова? І ніхто посилати не буде.
І не зможуть образити.
Так.
О, тобто,
І тоді, власне, спогади, так.
ну, мені це дає абсолютно унікальну позицію, бо тільки я знаю, і публічно про це об'явлено, що я в тебе присутній в твоїх творах у вигляді кота Любомира. Тобто я там кажу мяу. О, і, власне, якби всі інші замасковані. Мені це дуже, якби, це приємно.
Ні-ні-ні. Кіт Любомир, він дуже інтелігентний, він не м'явчить, він читає життєву філософію кота Мура.
Ні, ну якщо кіт не вчиться, це вже підозріло, це вже якийсь кіт там диверсант там, і так далі.
Екзистенційний.
Екзистенційний кіт. Екзистенційний кіт — це вже кіт, від якого залишилася одна посмішка. Ми це знаємо, все з класики. І якби все-таки хотілося б бути котом, який каже мяу. Але якщо ти мене навіть і цього якби позбавила, навіть права казати мяу, ну що поробиш? Все прощається, чарівній жінці прощається все. А от ви...
Власне, можна я розкажу, звідки взялася ця історія, тому що люди, напевно, не знають.
Так. Будь ласка, та, але всі заінтриговані, дивись, як всі, якби так.
Так. Так. І тому можна.
Пожвавилися, пожвавилися. Бо коти — це близько, знаєш, скільки в інтернеті котів?
Ой, знаю.
Просто жах. Я куди не тнешся, всюди зустрічають ці морди.
Так, як вірус своєрідний, такий котячо-волохатий.
Так, так.
Власне, йдеться про мій новий роман, який отримав на коронації слова відзнаку «Найкращий твір про кохання, коли прокинешся». Там є дві паралельні сюжетні лінії. Одна лінія – звичайна лінія кохання, а друга, власне, сюжетна лінія кота Любомира. І коли мене журналістка запитувала, власне, звідки взявся цей кіт Любомир, і я їй кажу, ну, в мене він асоціюється от з Єшкілєвим. От такий медитативний, такий екзистенційний. І, власне, по всіх цих, власне, де це інтерв'ю передруковувалося, власне, пішло, що Володимир Єшкілєв є прототип кота Любомира. Ну, я одразу подзвонила, вибачилася, що так сталося. От, власне, ну, але головний герой, до речі, Володимир, так що все нормально.
Так що ну таке. Ні, то Володимир — це таке настільки банальне ім'я, що тут вже нема на що ображатися, розумієш, якби.
Може, тобі не догодиш?
А от Любомир — це вже щось таке. Добре.